Делегація з Луцька прибула в Південне. двадцять першого лютого посадовці громад обговорювали подальшу співпрацю. Зустріч відбулася в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ознайомитися з містом та його інфраструктурою приїхали представники Луцької міської ради та куратори проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» з Києва.
Форма взаємодії може бути дуже різна, окрім потужної співпраці, яка може бути в спортивних ініціативах і культурних ініціативах між громадами. Я бачу великий потенціал саме в економічній співпраці. Я думаю, що представники громад вже наступним кроком поїдуть до Луцької міської територіальної громади з дітьми на відпочинок, з культурними проектами, з тим, яким оберуть, але там, я думаю, предметна буде дуже історія по саме взаємодії, яка буде стосуватися спільних предметних проєктів економічного блоку.
Гостям з Луцька та Києва провели екскурсію містом. Вони відвідали еспланаду пам'яті, де вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання. Подивилися на зруйнований російською ракетою житловий будинок. Побували в пляжно-парковій зоні, в укритті, на стадіоні та в Олімпі. На завершення поспілкувалися в міськраді. Секретар Луцької міської ради розповів, що місто вже багато років має побратимство з Волновахою Донецької області. Південне вперше в такому форматі співпрацюватиме з громадою в межах України.
Були культурно-спортивні обміни у нас, ми проводили футбольні, футбольні турніри, культурні заходи проводили один одному. У нас було місто і є місто побратим Волноваха, воно, на жаль, зараз під окупацією. Дуже важливо це в житті громади, тому що ми культурно обмінюємося з, і показуємо, яка потужна наша нація і скільки важливо бути разом, доповнювати один одного і завжди допомагати один одному.
В межах України не було, були закордонні такі меморандуми про співпрацю, і це якраз дуже добре, що ми сьогодні в цей, ну, такий важкий час звертаємо увагу не тільки вже на себе, а й на решту території України, і можемо шукати міста-побратими на території України, що теж буде посилювати нас з різних сторін. Ми розглядаємо співпрацю поки що в сфері освіти, культури, спорту і таких ознайомчих візитів.
Проєкт передбачає парну взаємодію громад. В партнерстві мають бути тилова громада і громада-форпост. Термін уряд країни ввів на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. До громад-форпостів входять ті, що знаходяться в зоні ста кілометрів від лінії зіткнення. Такою є Южненська Т Г.
Якщо виходити з тої ситуації, яка є, то ні вони нам, ні ми їм в фінансовому плані нічого допомагати не будемо, тому що ну, не, Нема такої необхідності в першу чергу. Якщо, не дай Бог, щось трапиться, якщо нам, я дуже не хотів би навіть на цю тему говорити, що десь відбудовувати. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову, у нас буде співпраця, і це тільки step by step, крок за кроком. Це перший візит, буде наш візит до Луцька. У мене був зв'язок з мером міста в онлайн режимі. Ми обговорили напрямки, ми обговорили ці питання, але зараз так трапилося, що мер не зміг приїхати зараз до, до нас, він поїхав на схід. Він дуже часто туди їздить, до них є свій батальйон, територіальна оборона. І я думаю, що ну, тепер буде наш візит, я обов'язково поїду, обов'язково поїду. І тепер у нас буде така очна зустріч, це було в режимі онлайн, а тепер ми будемо спілкуватись в очному режимі.
За підсумками зустрічі південнівський міський голова підписав меморандум про співпрацю. Очільник Луцька підписав документ раніше.